Які гортензії потрібно вкривати, а які ні. Для початку вам потрібно розібратися, чому ми вкриваємо гортензії. Є гортензії, які закладають квіткові бруньки на наступний рік. Всі інші гортензії закладають квіткові бруньки вже весною на нових свіжих приростах, на цьогорічних приростах і квітують. То ті ми не вкриваємо. Які із них закладають на наступний сезон квіткові бруньки? Це широколисті, в них форма кульки, вони бувають рожеві, білі, блакитні, фіолетові, червоні, різних кольорів. На кінці пагона у них знаходиться квіткова брунька. Якщо у нас погана температура, низька температура взимку, то ця квіткова брунька замерзне і квітів на наступний рік у вас або взагалі не буде, або буде наполовину менше і пізніше. Це якщо у вас ремонтантна гортензія. Волотисті, деревовидні, дуболисті, їх не потрібно вкривати, тому що ми весною зрізаємо майже її там під нуль, залишаємо дві-три бруньки, і саме зі свіжого пагона, того, який виріс у нас цього року, з'являється квітка, тому ми їх не вкриваємо.